А ось блогер Богдан Беспалов спалює з усіма зірками мости, навіть не намагаючись відбудувати їх. Чи не кожного дня головний пліткар запускає у світ слухи? Слава Камінська, наприклад, направо і наліво зраджувала чоловіку. Тож не дивно, що блогер щодня доповнює чийсь зірковий чорний список.
Я намагався двічі поздороватись зі Славою Дьоміним. Втікав за кілометр. Аня Трінчер теж морозилась. Остапчук своїм обличчям, своїм виразом показав незадоволення.
Ну і звісно, куди ж без погроз за плітки блогера, які не догодили артистам.
Я ж все одно повернуся до України, ти ж розумієш? Ти не дуже гарно себе поводиш з багатьма артистами.
Стабільно 2-3 рази на місяць отримую дуже цікаві <laughs> коментарі, пропозиції, так би мовити, свою адресу.
Хлопець гне свою лінію, мовляв, дітей йому в разі чого є ким хрестити.